А тепер скажіть, чому ми маємо пробачати тих, хто прийшов вбивати? Те, що так легко нав'язують інстапсихологи, особливо коли мова йде про насилля, вбивства чи знищення твоєї ідентичності. Для чого роблять щеплення? Бо є перелік хвороб, завдяки саме вакцині людство змогло з ними впоратись. Людині вводять дозовану кількість вірусу, щоб організм людини створив власні антитіла. І саме завдяки цим антитілам хвороба перестає бути смертельною. Тепер переведімо цю метафору у стосунки між людьми. Якщо тебе намагаються вбити, зґвалтувати, стерти твою ідентичність, чому ми намагаємось слухати інстагуринь, які нам кажуть: пробач і стане легше? Не стане. Природа показує чітко: спершу визнати загрозу, далі виробити антитіла, навчитись протистояти, а не забувати. Пробачити не завжди шлях до зцілення. Виробити антитіла означає усвідомити руйнівну силу, яка намагається тебе знищити, і навчитись діяти у тих умовах і з тими силами, які в тебе є. Об'єднуйтесь зі своїми, підтримуйте наше військо, це і є наша з вами вакцина. Не треба грати в Бога, який пробачає все. Достатньо залишитись людиною, яка пам'ятає, хто прийшов вбивати, і вчиться йому протистояти. Мої щирі співчуття всім, хто сьогодні переживає чергову втрату.